Привіт! Сьогодні я покажу, як плести на станку. У мене він круглий, але у вас він може бути рівний. Сьогодні ми будемо робити ось такі кольця чи брілки. Якщо це кольця, можете взяти просто крючок і ось так собі їх зачепити, і у вас буде кольцо. Можна собі ниточку або просто там на ключі можна повісити, або браслет. Але якщо браслет, то вам треба велике, таке як в мене. Якщо я беру пів, пів, то в мене виходить ось таке маленьке. А якщо я беру ціле, то в мене виходить великий, великий браслет. Так що давайте я вам покажу. Як. Берете станок і два кольори любих. І щоб ось це до вас ось так дивилось, якщо у вас рівно, то просто собі поміняйте. І починаємо плести. Перше ось так надягаємо резиночку, а потім якби на неї теж ось так. І так всі три до кінця. Якщо у вас перший раз не вийде, то у вас вийде в другий раз. Так, тепер робимо друге. Перше вже зробили, тепер робимо друге. Ой, в мене резиночка впала. Нічого не було. І тепер треба дуже файно їх скріплювати, ну, щоб просто потім, щоб вони не, не розповзлися, чи як, я не знаю. Так, і тепер останнє роблю.
Так, і в мене вже майже до кінця. У мене якраз вистачило рівно на... Тепер ми, щоб у нас не було все, перевертаємо. І беремо інший колір. І надягаємо якби на ось ці трикутнички. Ось так. І теж так повністю весь. Кромі, ми робимо все, кромі ось цього останнього. Бо потім ми, ну, воно все розповзеться і буде погано. Я вже теж майже все. Я забагато резиночок взяла. Так, і на ось це останнє ми не надягаємо. Тепер всі резинки можемо забрати, тільки, тільки лишаємо одне, як ми робили трикутники кольору. Ну, так, можна, можна інше, але ну, так буде ліпше і красивіше. Забираємо, ставимо в пакетик. Так, тут. І тепер ми робимо, зараз ми будемо робити крючко. Дивіться, ми беремо і пхаємо якби крючок ось сюди, цю дирочку, і забираємо руж червоний і ось так надягаємо на ось це. Ось так має вийти. І так теж до самого кінця. Якщо хтось не побачив, ще раз показую. Вам треба просто запхати гачок сюди, знайти червону. Тут що ми з вами робили, і ось так Дивіться, пам'ятаєте, ми ж надягали якби ось так, а потім ще раз. Тому ми знаходимо ось цю резиночку і так само. Вона за ось це тримається. І от, у мене вже помилочка, я не прав, я її відпустила. Якщо у вас така виникла помилка, дивіться, берете крючок, знімаєте перше ось це. Ну, якщо це початок, але якщо це кінець, ну, це теж. Отак знімаємо, надягаємо і знімаємо ось цей другий, теж надіваємо. І тепер надягаємо ось ці. Ось так. Так. І все. І далі пхаємо крючок сюди, забираємо цю червоненьку і надіваємо. Я допомагаю пальцями, тому що в мене дуже не виходить. Так, пхаємо, забираємо червоне і надягаємо самого кінця. Так, у мене тут злізла резиночка. Щоб показую, що треба робити, якщо злізла резиночка. Я вже щось правильно не роблю. Так. Дивіться. Так само знімаємо, надягаємо, надягаємо і ще раз робимо, допоки в нас нормально не вийде. Бо щось в мене початок погано йде. Тут ще раз просто покажу. Дивіться, головне, щоб червоне було внизу, щоб ви змогли його забрати. Так. І все, і так всі робимо. І я потім, от, в мене ще раз, ну чому? Я потім покажу, якщо у вас на середині сліз. Не розумію, що це таке. Чому воно у мене так злізає?
От, і ось так має виходити. І так до самого кінця. Що у вас так скотилось, то просто надіваємо. Всередині вже легше. Так, я вже майже все. Опа, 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 в мене влізло, скоро голову. Так, ну і останнє все. Тепер ми робимо ось це. Ми не серединку робимо, ми просто робимо інший бік. Зараз так само. Так само, як і робили <clears throat> з першою лінією. Ну, з першою лінією, чи як там, ну, менше з тим. Тут хотіла мене так само залізти, але я їй не дам злізти. Я вже майже до середини, ну я вже до середини дійшла. Знаєте, мені щось було усі на першій. На першій було легкіше чогось. Так, я вже майже все, мені останній. А, виглядає.
Так, все, і тепер саме легкіше середину. Як робити середину, дивіться. Просто беремо ось так, зараз я ближче покажу. Отак. Беремо просто не якби звідси, а просто засуваємо сюди. Так само, як всі. Тільки ось це ліпше робити. Зараз поясню чому. Дивіться, тому що тут є синє, а отут вже нема синього. І тому так легше робити. Так у мене злетіло, ремонтуємо. І середину легше ремонтувати, тому що нічого знімати, в принципі, і не треба, просто все під низом робиться. Так, це сюди. І отак легко. Це дуже легкий спосіб. У мене була інструкція, як робити, але там все писало по-італійськи. Ну, а карточ, ну, так намальоване, як робити. Там було хіба дві за всю книжку. Так що, ну, таке собі, але я взяла, там, відкрила TikTok, подивилась пару варіантів. Щось в мене не виходило, потім я забила, а потім я щось згадала свій ще давніший спосіб. Ну, в принципі. Так, і я останнє вже роблю. Нарешті все. Це вже третій крок, і в нас тут таке виходить. А тепер ми беремо цей кінець і ось ці два натягуємо на так. Натягуємо на ось цей посередині. З другої сторони так само все. І тепер, ну, майже все, ми беремо резинку того самого кольору, який ми робили трикутник. Пхаємо сюди крючок, сюди беремо. Так, і скоро на так, треба скоро надягати, що, бачите, що воно не скользило.
Так надягаємо ще раз. Оце вже сложненько. Вот так. Отак. І надягаємо як на середину. Все, отут тримаємо крючок і починаємо просто знімаємо перше. І тепер ось так по бокам, посередині. І саме головне, треба все разом знімати, щоб потім якісь ниточки чи всякі, ну, щось, якісь ниточки чи ще щось, вони просто не, ну, вони не будуть разом з'єднуватись. Якщо ви будете там одні якось, чи просто будете тягнути, пару будуть йти, а пару ні. Бачите, перше так з одного боку, з другого і так далі. І самий кінець ми беремо за ось так. Отак. І ось так виходить. Тут виходять три. У мене три вийшло. Не знаю, чого три. Але чогось вийшло три. Тепер ми можемо так з'єднати просто. І отак виходить брілочок. Але ми зараз з вами зробимо кольцо. Так, я зараз знайду гачок. Гачки у мене є. Беремо один гачок. Так, і тепер надягаємо на кожну отак, щоб туди влізлось три. Ну, взагалі має бути, в принципі, дві або одна навіть. Але я не знаю чому. І тепер скоро надягаємо на ось це, щоб воно скоро треба надягати, бо воно може розплестися. Ось таке виходить. І можна надягати. Ну, в мене завелике, але можна собі підв'язати, трошки розв'язати. І ось таке у нас вийшло кольцо. Або можна їх просто так. І у вас вийде типа таке. І взагалі, якщо у вас навіть просто не три, а там, допустимо, п'ять, можна так само зробити, і у вас вийде якби така, така шкірка чи що, ну, типу, як змія чи що. Не знаю. Всім па-па, дякую.